Всім привіт! Сейчас ми запускаємо е, свою нову рубрику, яка буде називатися
Яка буде називатися "Розкритикуй свою проблему".
"Проблему". Е, В чому вона заключається? Е, Ви можете писати м, нам на пошту свої проблеми, які ви замічаєте взагалі у постійному житті своєму. І е, ви разом можете з нами критикувати її в прямому ефірі, е, написавши, написавши нам на пошту. Ми можемо робити з вами прямий ефір і е, записувати так само відео, і пробувати розкритикувати цю проблему, знайти рішення е, на неї. Е, ну, якщо для прикладу можна взяти ті проблеми, що ми казали за М Т С чи за рекламу водки і е, засобів проти бодуна. Е, щось в такому роді ми можемо е, обговорювати і, е, звісно, знаходити рішення своє. Е, Ссылка на пошту, тобто пошта, е, буде в описанні відео, ви можете туди сміло писати, ми будемо розглядати ці пропозиції. Кожний е, бажаючий може поговорити з нами і е, заявити проблему цікаву на цілий е, світ Ютуба. Добре, всім пока.
That's how it is and that's how it go.